Ми зібралися тут дивитись дуже мега мощніший фільм під назвою «Ной». Давайте спочатку спитаємо наших друзів, що вони очікують від цього фільму.
Я очікую від цього фільму правдиву історію з купою криків, бойні, без матюків, і щоб воно було дуже-дуже епічно. І воно буде дуже-дуже гарно, бо там є Емма Вотсон, а це
А ми вам нагадаємо, що цей фільм знятий по дуже кльовій книжечці. Так, що ви очікуєте від фільму?
Чекай, я кашляю. Я очікую, що він буде ліпшіший, ніж каже моя Машка бухгалтерша, бо Машка бухгалтерша сказала, що Ірка, такий нудний фільм, я ціле кіно спала. Обше каже, ну типу, без всякого сюжету не йди, я тебе прошу. Я думаю, що це буде ліпше, бо мій Васечка і з Віталиком дружить, а Віталик розуміється в кінематографі і думає, що кіно буде дуже файне.
От, підтримуємо Іру, підтримуємо Іру. Ми почули дуже цікаву рецензію від Іри. Тепер що думає, що очікує від фільму Сабіт? Це все?
Скажи, що він буде крутий, не так, як Машка казала.
Юля, що ти хочеш від фільму?
Нормальних рядів.
Цього фільму очікую взяти щось для себе. І Рибочка казала, що треба буде плакати.
Вася, що?
Я чекаю, що там з'явиться Деніел Редкліф, і вони з Герміоною нарешті.
А я що очікую? Ну, я надію, що фільм буде дуже... Кінець. Що ти знаєш про Ной?
Ной це чувак, коротше, він ковчег.
Вася, ну скажи щось про Ной, ти вчив, давай.
Рассел Кроу у своєму твіттері намагався переконати папу римського Франциска якогось там, щоб він сходив на фільм «Ной» і благословив його. Знаєте, що зробив відповідь Франциск? Він запросив до себе Рассела Кроу на аудієнцію в сам Ватикан.
Він святіший, ніж Ной, виходить.
Для зйомок в цьому фільмі не використали ні одну живу тварину.
Що спільного між фільмом «Ной» і фільмом «Гаррі Поттер»? Обоє зняті по книжці і Герміона.
Need for Speed – це фільм, знятий по грі.
Як його звати, Капітан Америка?
Трубач – фільм знятий москалями. Но-но-но.
Що ви очікуєте від фільму?
Я очікую, що я просто не засну.
Я думаю, що це буде мега круть. Просто така бомба.
Шановні глядачі, звертаємо вашу увагу, що під час кіносеансу заборонено використовувати фото та відеоапаратуру, в тому числі мобільні телефони та інші технічні прилади.
Ной, що він сказав?
Він хоче знищити світ.
Дуже мощне кіно.
Шикарна річ, шикарніше. Просто супер.
Мега мошана Машка, ти не права.
Хочеться що виділити? Виділяємо дуже мегамощний акторський склад. Акторський склад просто порвав, ні?
Емма Уотсон в галімих фільмах не знімається.
Дуже відійшли від оригінального сценарію, але нічого.
Красавчики змогли оригінально подати стару, ну, всім знайому історію. Дуже, дуже цікаво.
Кожен ставить або лайк, або дізлайк. Раз, два, три.
Що хотілося сказати на кінець? Люди, ведіть себе чемно, бо як то вас ні Wi-Fi, ні Google не спасе. Повірте мені.
Hooked on hip hop phonics, yeah, it works for me, so jump aboard. Yeah, this train is free, the conductor. Let me to my whistle, the instructor of the funky Uncle.